Добрий день, вельмишановне журі. Я Семко Катерина, учениця 11 Б класу Харківського ліцею номер 14. Вітаю вас на сьогоднішньому фестивалі. Ми живемо в час, коли не говорити про душу народу неможливо. Що ж таке душа народу? Перш за все, це її мова. Поки житиме мова, житиме і народ як нація. Не стане мови, не стане і нації. Народ, який недбало ставиться до рідної мови, не має розвиненої та стабільної держави. Сьогодні Україна відстоює не лише свою територію, життя людей, мову, але й свою культуру, історію та незалежність. Говорячи про історію народу, варто згадати про життя і творчість Павла Загребельного, який народився на Полтавщині, зростав на перетині територій війська Запорізького та Російської імперії. Коли він закінчив школу, почалася війна. Не маючи повних 17 років, пішов добровольцем на фронт, брав участь в обороні Києва, потім поранення, полон, фашистські табори. Але вижив, вистояв. Після війни писав твори, які були присвячені подвигу молодого солдата, який загинув у фашистському концтаборі. Звернув увагу на образ сильної та владної жінки. У романі «Диво» багато уваги автор приділяє Софіївському собору, який є символом незламності духу народу, незнищеності його історії, культури. Герой твору Сивоок побудував цю видатну споруду, вклав у неї свою душу, своє серце, своє життя. І сам Павло Загребельний писав: він, тобто храм, був барвистий, як душа і уява народу, що створив його. Отже, митець показав не тільки сміливих героїв, але й тих, хто боровся за збереження української культури, історії. І сьогодні український народ творить нову історію сучасних героїв, хлопців і дівчат, прагне зберегти солов'їну мову, культурні цінності, незалежність держави. Ворог намагається знищити не тільки міста і села, а й душу нації, не розуміючи, що українців не можна зламати, бо вони допомагають військовим, борються за краще, світле майбутнє для своєї країни, для наступних поколінь, вірять у перемогу, і їх ніщо не зупинить. Наш народ безсмертний.